Кажу вам привіт, це Юра Гаврищак і YouTube ресурс «Футбол24». І логічненько, що сьогодні переважна частка новин стосуватиметься Ліги чемпіонів, яка йде на перерву до весни. Напередодні визначилися усі учасники стадії плей-офф, які боротимуться за вухатого. Найбільше представників із АПЛ та Бундесліги. Чотири від Англії – це Манчестер Сіті, Тоттенхем, Челсі та Ліверпуль. Німецький квартет – Баварія, Айнтрахт, Боруссія Дортмунд та РБ Лейпциг, який напередодні знищив Шахтар. Завдяки провальним виступам Барселони та невдалим Севільї навесні Ліга чемпіонів гостюватиме лише в одному іспанському місті – Мадриді. Завдяки Реалу, зрозуміло, не Атлетіко. Єдиний представник від Франції – це ПСЖ. Один від Бельгії – Роман Яремчук разом із цьогорічною сенсацією Брюге. Пройшли далі два португальські клуби – Порту та Бенфіка, до якої ще повернемося. Італія від серії А в Лігу чемпіонівському потягу забронювала свої місця Наполі, Інтер та Мілан. До речі, про чемпіонський колектив Піолі. Уявіть, росонері вперше за 9 останніх років зіграють у плей-офф Ліги чемпіонів. Востаннє міланці грали на виліт у році 2014-му. Тоді Зеєдорф у першому ж раунді двічі програв Дієго Сімеоне. Вдома 0-1, а в Мадриді два голи Дієго Кости, Арда Туран та Гарсія поховали Мілан 1-4. Не допоміг навіть зірковий Кака. Як і обіцяв, повертаємося до Бенфіки. Лісабонці на 92-й хвилині поєдинку у Хайфі змусили здувати пил із регламенту УЄФА. Забивши шостий гол у ворота Макабі, вони змогли вийти на перше місце групи, обійшовши ПСЖ. А усе завдяки сьомому за пріоритетом показнику, тобто шостому додатковому різниці голів, забитих на виїзді. Перед стартом останнього туру обидві команди мали по 11 очок, але ПСЖ випереджав за різницею м'ячів на 4. Між собою клуби зіграли з рахунком 1-1, а парижани, виграючи в Юве 2-1 в останньому турі, тільки покращили різницю до плюс 9. Бенфіка про це прекрасно знала, граючи в Ізраїлі. Португальцям потрібно було довести цифри до таких же, виграти у 5 м'ячів, що, в принципі, і зробили. Схоже, про шостий додатковий показник забиті голи на виїзді не здогадувався Крістоф Гатьє, наставник парижан. Тому задіяв ту рису характеру, яка безвідмовно спрацьовує у Мірчі Луческу. Почав скаржитися.
S'est arrêté de jouer à la 90e minute.
Я вітаю Бенфіку, яка забила більше за нас на виїзді. Хочу привітати і своїх футболістів.
C'est aussi ça les détails.
Ми добре провели груповий етап, набрали 14 балів.
C'est aussi ça. Comme les détails aussi sont, et l'axe d'amélioration sera évidemment un axe de travail important.
Ми часто говоримо, що цей турнір є нелогічним. З цим ми і зіткнулися сьогодні.
Nous avons concédé trop de buts sur coup de pied arrêté dans cette
Ну а що тут нелогічно? Португальці забили більше на виїзді. Звісно, якби сьомим пунктом була прописана різниця зарплат футболістів, це вже інша справа. Тут ПСЖ, безумовно, попереду.
І ще кілька слів про парижан. Кіліан Мбаппе побив черговий рекорд. Нападник у віці 23 років та 317 днів став наймолодшим гравцем в історії розіграшів Ліги чемпіонів, якому вдалося забити 40 голів.
Ай, молодець!
І тепер про тих, хто навіть і другим місцем не може похизуватися. Фанатів каталонської Барселони просто розриває від провальної кампанії. Хтось кидається з критикою на Хаві, хтось звинувачує у незрозумілій трансферній політиці. Чимало котять бочку на ветеранів Бускетса і Піке, який, щоправда, давно вже зайнятий абсолютно не футбольними справами.
Розкішний готель Піке був побудований на середньовічному ісламському некрополі.
Про усе по порядку. Археологи знайшли 250 могил на території, яка належить каталонському захиснику. В іспанському місті Малага він планує звести п'ятизірковий готель. Виявилося, що знайдені могили є частиною середньовічного мусульманського кладовища, похованого під андалузьким містом, одним із багатьох нагадувань про багатовікове мусульманське правління регіоном. Однак більшість могил виявились порожніми, розповідають археологи.
Це можливо, тому що могили ніколи не потрібно було використовувати. Вони датуються 15 століттям, і головна гіпотеза полягає в тому, що вони були побудовані приблизно в той самий час, коли християнські сили завоювали територію.
Піке, до слова, купив нерухомість, де раніше був кінотеатр, ще у 2017 році. Розкопки тривали ж роками. І археологи впевнені, що, ймовірно, будівництво готелю може розпочатися на початку наступного року, після завершення робіт. Чи знав Піке про те, що він купує ділянку зі стародавніми похованнями, поки що не встановлено. Ну, відверто, він ж навіть не знає, чи нападники знаходяться за його спиною. Але відомо наступне, що місце під готель займає лише 5% некрополя. А за даними Кадена Сер, сам Піке за ділянку розміром у 3000 квадратних метрів заплатив 20 мільйонів євро. Це був Гаврищак, YouTube ресурс Футбол24. І, зрозуміло, нагадую, не забуваємо ставити лайки, поширювати відео, а також підписуватися, власне, на канал.